Стоматологи з усієї України разом із запорізькими фахівцями розпочали триденний благодійний захід серії операцій з імплантації по всьому місту. Пацієнти – десять військовослужбовців п'ятдесят п'ятої бригади «Запорізька Січ». Більшість з них втратили зуби на фронті, переважно з верхньої щелепи. Лікарі кажуть, з початком Великої війни кількість таких випадків збільшилася в рази.
За останні три роки, час повномасштабної війни, цієї роботи стало набагато більше. У двадцять другому році ми почали активно долучатись до реабілітації військовослужбовців, звільнених з полону. І вже тоді було зрозуміло, що дентальна імплантація і протезування на імплантах є невід'ємною і важливою складовою не тільки фізичної реабілітації, а ще й психологічної реабілітації. Це дуже важлива, це дуже потрібна робота.
Проводили операції з імплантації у чотирьох приватних стоматологічних закладах міста, а також на базі університетської клініки Запорізького державного медико-фармацевтичного університету.
Ми дуже раді долучитися до благодійного заходу, який проходить і на базі університетської клініки сьогодні. Це повернути усмішку нашим героям. Здоров'я наших військовослужбовців – це головна задача наразі для всіх лікарів нашої країни. Ми раді, що наші провідні фахівці клініки і медичного університету допоможуть нам, військовослужбовцям, відновити свої, свою посмішку. І хочу побажати всім нам і їм скорішої перемоги.
Вже не вперше долучився до благодійної справи у Запоріжжі хірург-стоматолог з Чернівців Віктор Каленчук. Каже, щойно дізнався про потребу в проведенні операції, не вагаючись, погодився.
Для кожного з нас велика честь, перш за все, бути тут і вкласти частинку свого таланту, своїх умінь в загальну справу і справу реабілітації пацієнтів, справі допомоги воїнам. Я дуже зворушений і зовсім не вважаю перебування тут небезпечним, оскільки в минулому році був на подібній благодійній конференції і в Запоріжжі вже не один раз. Ось, і все по професійних справах. У нас не було жодної хвилини вагань, кому дзвонив Андрій приїхати, перш за все, тому що ця місія дуже, дуже важлива і дуже необхідна.
Також в рамках програми п'ятнадцятого лютого планується науково-практична конференція з виставкою для інтернів, а шістнадцятого – благодійні майстер-класи. Усі виручені кошти спрямують на стоматологічну реабілітацію військових. Вадим Сорин, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.